Привіт, це Міра, а це звичайний канал 2D-художника, але сьогодні я покажу вам дещо, як мінімум, незвичайне для мене і, думаю, для вас. Всі ми звикли, що 3D виглядає плюс-мінус так або так, але якщо воно виглядатиме ось так, чи отак от. Нещодавно, сидячи в Тіктоці, я побачила дещо цікаве. Конкретно оце відео. Звичайно, спочатку я подумала, що це якась реклама. І в принципі так і було. Але все це виглядало настільки якось прикольно і незвичайно. Типу, я бачу 3D, але воно все як намальоване, і це в нас не якась програма на ПК. На відео був iPad, але я вирішила зайти в коментарі і подивитися, на яких ще девайсах, можливо, це є. Очевидно, першим, на що можна було завантажити цей застосунок, це всілякі iPad, оті ваші Apple. В мене такого нема, але також цю прогу якось можна використовувати через сайт. Просто вбивши назву в пошук, я і знайшла по першому посиланню то, що мені треба. На головній сторінці одразу все видно, тож я одразу завантажила це. Зараз у мене тут вже є деякі проекти, але поки що ми не звертаємо на них уваги. На цьому моменті все ще виглядало доволі таки інтуїтивно, я нажала на плюсик. Але саме в цей момент все зрозуміле, все, що було легко, закінчилося. Окей, в нас є це біле поле. Не було складно здогадатись, що в нас приблизити це покрутити колесико, а покрутити туди-сюди простір – це зажати праву кнопку миші. Але при змозі щось намалювати замість ліній чи фігур з'являється оце. Так, саме оце сіре полотно в нескінченність. Що ж, через декілька секунд ти здогадуєшся, що на цьому незрозумілому полотні можна малювати, але це розуміння не робить ситуацію легше. І тут ти розумієш, що для того, щоб стати мегамозком, на жаль, тобі потрібно буде відкрити туторіал. І ці доволі зрозумілі туторіали є на офіційному сайті. Але давайте будемо відвертими, хто буде читати стільки багато туторіалів, щоб розібратися в напівнезрозумілій програмі 3D, коли ти навіть не 3D-художник. Ну, я буду. <laughs> Відео, що ви зараз дивитеся, це трохи огляд, трохи туторіал, трохи й моя особиста думка на рахунок цієї програми. Почнемо з основного. Ось вам текстовий туторіал на початковий екран. Озвучувати все я не буду, але якщо програма вас вже зацікавила чи зацікавить потім, ви просто можете перемотати на цей момент у відео. Найголовніше і що нам потрібно з самого початку, це номер 10, оцей плюсик. За допомогою нього ми можемо створити новий проєкт. Далі туторіал по використанню програми на iPad. Нас спільноти це не сильно стосується, тому переходимо до гарячих клавіш на ПК і ноутбуках. Найголовніше, що вам потрібно запам'ятати тут, це те, що зажавши англійську літеру Т і двигаючи своєю мишкою чи пером на графічному планшеті, ви можете приблизити чи віддалити проєкт. Зробивши все те саме, але з англійською літерою F, ви зможете передвигатися по проєкту, але не крутити його, не якось незрозуміло переміщатися, а ніби ваш проєкт – це не 3D щось, а просто картинка.
З максимально-максимально технічну частину відео ми закінчили. Тепер перейдемо до спідпейнту. Я думаю, це можна назвати спідпейнтом, а не спідскульптингом, тому що це програма, в котрій ти саме малюєш 3D. Якщо казати чесно, я довго думала, а що ж мені таке зробити? Тому що так, з одного боку це 3D, і тут можна зробити що завгодно, але з іншого, я ще не настільки добре тоді розумілася зі всіма інструментами, і мені потрібно було намалювати щось просте, але прикольне. Ну, я вирішила намалювати шматочок тортика. Як я думаю, ви вже зрозуміли до цього, оці початкові лінії, що ти малюєш, оці от площини, більш сірі, це площина, на котрій ти потім можеш малювати пензликами звичайними. На перший погляд, це може здатися доволі незручним. І, ну, <laughs> так, на жаль, по факту це так і є. Але мушу зазначити, що до цього, в принципі, доволі швидко звикаєш. Ну, я не можу вам не показати першу штучку, що я тут намалювала, це оця от квіточка. Вийшло, в принципі, нормально, я вважаю. Після неї, повіривши в себе, я захотіла намалювати якогось персонажа, але, знаєте, на жаль, я доволі швидко зрозуміла, що так, ця програма в нас є в веб-версії, можна сказати, але вона не настільки ідеально до неї адаптована, як теоретично ідеально адаптована для айпадів і Apple-ської, в принципі, шняги. Звичайні програми для малювання, наприклад, набагато краще захоплюють, де я веду пером на планшеті. І чесно сказати, я думаю, якщо і коли цю програму випустять як програму, а не як веб-сторінку, получається, котру ти відкриваєш і там онлайн малюєш, оптимізація буде набагато краще і для комп'ютерів. Також, як для людини, котра не малює такими великими громоздкими і, ну, дещо дивними пензликами, мені було ще й складнувато звикати до цього. Добре, не те, щоб складнувато, просто потрібно було до цього звикнути. Далі я навпаки навчилася, як використовувати їх громоздкість і об'ємність на свою користь. Так, пензлики тут мають об'єм. Можна сказати, що ми малюємо не маркерами чи пензлами, а, наприклад, об'ємну гуаш'ю, акрилом чи маслом. Також я не можу не похизувати, що другу роботу, котру я вирішила зробити, це був оцей от тортик. Так, в мене якийсь, напевно, гіперфікс на їжі, чи конкретно на такій їжі, на тортиках, ну, що поробиш. І тут ви, напевно, могли помітити, що в нас змінився колір фону. Це функція, насправді, котру особисто я шукала не дуже довго, тому що швидко знайшла офіційний туторіал, як це зробити на Ютубі, але пошукати прийшлося, тому що на сайті, як це зробити, я не знайшла. Можливо, погано шукала, буває. Але тепер можу показати цю функцію вам. По-перше, звернемо увагу сюди. Натиснувши на останню іконку і натиснувши на останню іконку вже у відкритому вікні, ми побачимо оце. Перше, це перемикач не бачити і бачити лінії направлення. Можете потикати, одразу зрозуміти, що це.
Друге — це також скриття та показ, але тепер вже сітки, котрі ви бачите на підлозі. І лише третій пункт — це те, що нам треба. Колір фону чи фотографія. Ви бачите, перший пункт — це колір, в мене зараз стоїть білий, другий — це фотографія. Її можна вибрати і поставити на фон. Якщо ви хочете змінити колір, то натисніть на цей поки що білий квадратик. У вас відкриється панель з кольором, і ви зможете обрати той, котрий захочете. Останній пункт — це вимкнення та увімкнення так називаємого туману. Це скоріше візуальний ефект, але я чесно раджу вам не чіпати його. Ви можете подивитись, як виглядає без туману, але з туманом набагато легше орієнтуватися, якщо особливо у вас на вашій 3D-модельці ви використовуєте багато одного кольору, одного відтінку. А ми повертаємося до спідпейнту та моєї думки. Зробивши вже 3 3D-модельки в цій програмі, я можу сказати, що вона реально прикольна. Вона забавна, в ній можна зробити багато чого цікавого, але, на жаль, очевидно, вона не настільки професійна, як той самий Blender. Але варто зазначити, що ніхто, абсолютно ніхто, і в тому числі розробники, не кажуть, що це професійна програма. Якраз таки розробники кажуть, що це програма для 3D-скетчингу. Для мене особливо, як для людини, котра в 3D повний нуль, і в Blender так намагалася розібратися, але я така, ну його в пінь, це реально щось дуже-дуже цікаве. І так само просте, особливо якщо порівнювати з іншими 3D-програмами, тому що, блін, ну вони професійні, а ця просто для скетчингу. Очевидно, чому вона буде простіше, але це не робить її менш унікальною, тому що до цього, чесно кажучи, я такого не зустрічала. Також розумію, що вам дуже подобається дивитися на спідпейнт мого тортика, але я покажу вам декілька відео з Тіктоку, офіційного Тіктоку розробників цієї програми. Мені дуже подобається, що навіть на офіційному аккаунті все виглядає не як реклама чи не як відео, там, де розповідають про якісь нові функції, котрі колись та там будуть, а просто показують тобі, що є в цій програмі. Це правда підкупає, це якось душевно, і також цей офіційний аккаунт має не так багато підписників, що насправді мене дуже здивувало, тому що ви можете побачити відео, зроблені добре, в них добре все показується, деякі нові функції, що, наприклад, я не помічала, що якщо два рази натиснути на екран, версія для комп'ютерів — це два рази нажати Space чи пробіл, можна перемкнутися на вид камери з якогось боків. Наприклад, якщо ти хочеш подивитися на весь свій проєкт з якогось сторін, то ти можеш так вертіти, крутіти, але ідеально. Кут 90 градусів ти будеш виставляти дуже довго. А так, от плюс-мінус налаштувати з якоїсь сторони, два рази тикнути, і тобі камера ідеально підналаштовується під цей кут. Також, якщо програма вас зацікавила, раджу підписатися на їх офіційний TikTok. Він називається так само, як і їх програма. Ви можете питати в розробників в коментарях під їхніми відео, типу, в мене якась така проблема, я ніде не знайшов рішення, help, чуваки, чи слідкувати за оновленнями, але особливо я використовую їх аккаунт як відосики для натхнення. І знаєте чому? Знаєте чому? Тому що все, що вони показують, ну окей, 99% всього, що вони показують, це Дуже просто зробити, а виглядає капець як гарно і ефектно. Ми поки що повертаємося до спідпейнту. Окей, в мене склалося враження, що ця програма не для людей, котрі хочуть мега серйозно займатися 3D і саме в цій програмі робити повноцінні величезні якісь серйозні проекти. Але це програма для людей, котрі, можливо, хочуть погратися, можливо, хочуть якось пощупати, що таке це ваше 3D. Ну і, звичайно, для людей, котрим подобається скетчевий стиль, тому що без нього, повірте, ви звідси точно не вийдете. Тому що навіть я, роблячи ці тортики, намагалася, щоб все було так рівно, все було гарненько, але воно по-гарному хаосно. І мені це насправді зайшло. Думаю, людям, котрим подобається скетчити, але котрі, увага, не мають відношення до 3D, я думаю, має зайти. Не те, щоб я після цієї програми якось захотіла сильно розбиратися в 3D, але конкретно в цій програмі я далі точно захотіла розбиратися. Це, на мою думку, щось інше, це не в звичайне 3D. Тут не треба замислюватися над тим, що от там щось прописати, от тут щось увімкнути, якийсь ефект, щось перемкнути. Ні. Ти просто заходиш і просто малюєш. Так, розумію, свої складності є. Є те, до чого потрібно звикнути, але це все одно набагато і набагато простіше, ніж всі інші 3D-програми. А тепер декілька пунктиків, котрі допоможуть вам не просто зайти і поратися в цій програмі, а реально застосовувати її в своїх роботах. Фони. Думаю, трохи розібравшись в цій програмі, ви зможете малювати прикольні фони. Це можуть бути як звичайні пейзажі, так і міські, так і просто якісь будівлі, щось інше, що завгодно, що можна використовувати як фон, що завгодно, що ви хочете використати як фон. Предмети. Я думаю, ви вже помітили, що і я це малюю, і на офіційному аккаунті їх в Тіктоці це є. Це предмети якісь маленькі, побільше. Не можу вам сказати точно, як саме це можна використати в ваших малюнках звичайних, але думаю, оцей от тортик, він доволі таки стильовий для того, щоб його запихнути в якусь доволі ярку, можливо, якусь експресивну ілюстрацію. Предмет можна вставити на фон, предмет можна вставити персонажу в руки, на персонажа, біля персонажа, коротше, коли завгодно. Сцена. Я сказала про фон, я сказала про предмети. А що буде, якщо ми поєднаємо ці два пункти? В нас вийде ціла сцена. Візьмемо, що в нас в сцені, в нашому звичайному малюнку, три плани: передній, середній і задній. На передньому і задньому плані в нас щось не дуже важливо, щось, що зачасту ми блюримо, а на середньому сам персонаж, якщо ми, звичайно, кажемо про малюнок персонажа. Не буду сперечатись, часто саме на малюнках персонажів ми маємо два плани: передній і задній. Там, де передній – це персонаж, а задній фон. Але зараз ми просто поговоримо про інший випадок. Коротше, на мою думку, якщо використовувати цю програму саме так, це буде такий плюс вайб, такий плюс стиль.
Я розумію, що він підходить не всім людям, не для всіх стилей, але я вам тут просто пропоную варіанти, а не нав'язую щось, тому чому б ні? Так то це все основне, що я хотіла сказати, тому ось вам одразу результат тортика. Якщо ви вже користувалися цією програмою, насправді в чому я дуже сумніваюся, тому що, наскільки я розумію, вона в нас капець яка непопулярна, але можете спробувати і вже тоді напишіть, будь ласка, як вона вам. Тому що, як я думаю, ви вже в принципі могли зрозуміти по цьому відео, вона мені капець як сподобалась. В неї є свої мінуси, але це в частності не мінуси того, що сама програма якась не така, а того, що її складно зрозуміти, коли ти не шариш за 3D, і те, що для професійного 3D вона не підходить. Ще якісь моменти можуть бути не такими, тому що програма дуже-дуже молода. Також мені цікаво, чи цікавий вам формат відео, там де я щось таке реально незвичайне оглядаю. Не те, що в мене в закромах десь такого мільйони, але можливо щось колись знайду і буду розуміти, мені про це відео робити чи ні. Ставте лайки на канал, підписуйтесь на відео, це була Міра. Пока-пока!